Доброго дня, мене звати Микола, я у Львові роблю реставрацію ванн. Зараз я знаходжуся на Сихові по вулиці Кавалерідзе, 16. І зараз буду відновлювати ванну довжиною 1,70 м. Ванна чугунна має бути. Угу. О, знизу як наждачка, да?
Та тут, як ви знаєте, то колись було, води не було, тримали весь час воду, а потім мені один порадив кислотою. Я не відмивав. Я раз кислотою, другий раз кислотою, воно зараз тіло зробилося.
Воно за перший раз відмила кислота, правда?
Та, ну там кислота відмила, але що це?
А потім уже все.
Це.
Так. Ясно.
Я надіявся.
Так, воно собі плавно так тече туди. Бачите, по краях рівненько все вийшло.
Ага. То знизу потім треба буде чимось підтерти, підчистити, так?
Обов'язково, так, от я лишаю наждачку.
Наждачком? А, наждачка, ну, от десь.
З-під низу таку рукою по колу протерти, щоб там була площина, щоб сифон.
Ага. Ясно.
Файно там пристав.